Василь Симоненко — Кривда. У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим поготіти по ранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука є завітне Вася одно. Хоч він ще позяв за руку і появив його тату в кіно? Ну, Нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз ще два, все одно би він тата слухав і ловив би його слова. Раз і вась на толоці грався, раптом глянув сусіда йде. Ти пустуєш тут?» – озвався, а тебе дома батько жде і Васик немов на свято і вистрибував, як лоша, і, напевне, була у п'ятах пилісткова його душа на порозі закляк винувата, але в хаті мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасюві стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому я хидно закігікав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. Сученят від плачу промоклих, рукавом витирав плакить. А вночі шогнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки. І додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої верші заганяє безтунно в рани, у болючі рани чужі.